Всім доброго ранку. Мамуля пішла вже на процедури. Кажу, давай одвезу. Ні, я сама. А я кинула там попрати таке, знаєте, небагато, то рушничок, то таке. Думаю, хай воно бистро, швиденько висохне, тому що Саша сьогодні грузиться, а завтра рано, рано вранці буде вже уїжджати. Ось, дивіться на оцю заразу. Як же їй хочеться. Знаєте, що я кидаю? Тому що якщо не кинуть його об асфальт, він улітає. Раз і полетів. Мама каже, ну це треба таке. Навірно, ні в кого такого нема. Кажу, мама, є. Я ж його купувала. Ходи, ходи, каже, ну це красота неймовірна. Тут аромати. Сьогодні вечором ще раз оброблю від цього. Бачите, зеленіє, зеленіє потихеньку. Може, дасть Бог. Все буде гарно. Передають жару п'ятдесят градусів. Я не знаю. За басейн. Е, потихеньку, потихеньку, але дивіться, він очищається. Оцей верх весь зніметься. Дивіться. Так що не зовсім нас надурили. Так, процент не той, але дивіться, яка водичка вже гарненька. Ну, два дні купатися не можна буде. Ви мені написали, там є якісь аль- альгедиви, чи якось називається, але ті альгедиви, вони така ціна на них, що просто можна... О, хорошо насос качає, що можна офонаріть. О, ні, хорошо, все гарно. Мені прозорість не нужна. Мені потрібно, щоб не було там жаб. Так, що я заколотила? У мене йогурт, завалилася бутилка йогурта отам далі. Так я взяла, дивіться, це поставила на сонечко, щоб сходило. Дріжджі. Кинулося живих дріжджів, немає. Але я на півлітра, йогурт важкий. Я додала одинадцять грамів сухих, добавлю ще, мабуть, грамі, грама чотири, тому що, а можливо, навіть п'ять, тому що дуже важко піднімати. Живих нема, сухих. Йо-майо, гляньте на цю дурочку, все наробила. Дивіться, що я зробила. Думаю, що воно воняє у сусідів, хто воно що робить? Ай-яй-яй-яй-яй, Алочка, Алочка, йоханий твій бабай. Все вживу. І знаєте, що саме обидно? Фу, бляха-муха. Пішла, поставила масло, фу, гляньте, що робиться. Поставила масло розтоплювати і пішла, блін, прання закидати у машинку. Ну немає ума, дурепа, дурепа. І твою мать. І саме головне, знаєте що? Фу, як воно воняє зразу. Зато ми експеримент провели. Фу. Я взяла шматочок вершкового масла і шматочок е, оцього кокосового масла. У мене так залишилось, хтось мені присилав. Думаю, спробую, яке ж воно буде тісто. Я не писала цього рецепту, просто. Отаке тісто. Фу, блін, яке воно їдке. Фу. О, яке воно їдке. Зараз я приклею. Фу.
І ще головне, знаєте що? Купила дві пачки фу, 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 маргарину і засунула в морозилку і не можу її тепер дістати. Отаке ось. Пальмове. Ні, кокосове. Кокосове. Тепер я знаю, тут ще в мене є, добре. Тепер я знаю, що кокосове масло, коли горить, це просто жахіття. По запаху. Ну, ти розумієш? Ой, дурепа. Так, вибачте, вам тут нема чим дихати. Пізніше зайдемо. Ти хожу там біля басейну разом, думаю, щось таке пахне подозрительно. Хтось так рано вже щось робить чи пече. Ну що, вийняла все з морозилки, достала маргарин. А це зараз буду мити. Зараз я на смітник віднесу це все. Пішли з вами. Пройдетеся зі мною. А, яке. Ге. Вон уже червоніють помідори, ви бачите? Он великий рожевий. Вже свати мама Лени каже, якщо будуть але розові помідори, то мені на насіння. Приїжджайте, приїжджайте, у нас картоплі так багато. Кажу, так у нас же теж своя. А мама мені передає. Казали, що приїжджала. Кажу, так що ти не сказала, що у нас картопля, на все своє є, дякувати. А вони насаджують картоплю багато, а потім не знають, куди її дівати. Ну що, землі багато, то й сажають. Ох, са... Ой-ой-ой, ви подивіться. Я думаю, що вона тут учора лазила. Ви подивіться, що вона зробила. Офігеть можна. Це ж надо стільки терпецю. Повішала, повішала цибулю. Ой, їдрен батон. У мене, он, дивіться, треба набрати, блін, на чердак однести. Тім'ян он. Ой-ой-ой. А я думаю, що вона там вишкалупа? А вона цибулю вішала. Помив учора Сашуням ласочку, щоб Алла на чистенький їздила. Вона не грязна, вона просто в пилі. Так, ну що, черв'яки, кокосове масло їжте. Їжте, їжте, їжте. Бачите, пелюстки, вона ходить, це зрива пелюсточки туди кидає. Кажу, давай відвезу. Ні, ні, я нормально сьогодні себе почуваю. А що це таке? Гляньте, шматочок олівця. Ну де він тут узявся? От скажи, гля. Глянь, у нас в житті такого олівця не було. Відрізаний шматочок олівця. Ну, ё-моё, ну що тільки не так, це ж у дворі, це ж не на вулиці.
Так, треба підпушити прямо зараз. Ось замішу тісто. Бачите, воно трошки жовкне. А можливо, та сволота завелася. Сьогодні ввечері Саня ще буде вдома, хай підбризкає. Бачите, яка ось. А я вам сонце. Остання шовковиця. Щось сусіди пиляють, та що всі роблять? Сьогодні вранці встали. Ото так, бачите, як строїли Кримський мост. Знову щось з опорою там сталося. Нічого, я знаєте, як кажу, як ото зуб. Його вишатують, вишатують, потім хинь і вирвали. Так от і Кримський мост. Вони будували його, там грошей скільки вкрали, скільки вкрали, що він недовго постоїть. А вони хвилюються, щоб ми не обстрілювали, та воно у вас само впаде. І все. Очі бояться, руки роблять. Така старенька мисочка, я її спеціально тримаю для того, щоб розтоплювати масло. Ви скажете, чому не в мікрохвильовці? Тому що е, накриваєш кришкою, чомусь маргарин, масло, все так стріляє в мікрохвильовці, що це неможливо. Так мені краще тут. Так, серія номер два. вісімдесят грамів десь, сто можете брати. Два яйця, е, одну четверту чайної ложки солі, цукру, йогурт там солодкий, чотири столові ложки, борошна скільки тісто візьме, ну і ота закваска, пів літра йогурта, е, п'ятнадцять грамів сухих дріжджів. І все. І замішуємо тісто. Як гарно йогурт підійшов, прямо гарно-гарно. Ніколи на йогурті не готувала. Я вам покажу пляшку. Ну, ви розумієте, що вона там завалилася, а вже срок годності пройшов. Тому я придатності. Тому вирішила зробити пиріжки. Я думаю, кожна господиня так робить. Викидати шістдесят гривень той йогурт коштував. Все, замішую тісто. Просили показувати, що ви робите. Я вам і показую. Так, дрібка соди зовсім мало, щоб не було запаху дріжджів. Я не додаю ванільний цукор, тому що в мене полуничний йогурт, а, а соди обов'язково в таке печене тісто, щоб не було запаху. Ой, дивіться, як гарно. Щоб не було запаху дріжджів. Все. Доливаю сюди маргарин тепленький, не гарячий, чи масло. І борошно. Готове. В тепленьке місце на вулицю, але не на сонце. І якщо так жарко, то прикривайте чи кришкою, чи плівочкою, потім серветкою, щоб поверхня тіста не обвітрювалася. Ви знаєте, я коли готую, я отак ось на пояс сюди прив'язую рушничок, тому що кожна господиня, ви знаєте, я фартука не дуже люблю. Раз, і руки про обок, обоки, оп, хоп, помили і витерли. А так рушничок висить і дуже добре. Зараз я вам покажу йогурт. Одну хвилиночку, зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз. Ось о, отакий йогурт. Отакий суперсніданок. Ось, бачите, шістдесят гривень. Суперсніданок завалявся трішки. Ну нічого.
Все. Що до мене оце слово? Все пристало. Це не, не гарне слово. Не буду його казати. Отут поставлю ось. Тут воно тепленько і гарно, але не на сонечку. Отак, отак. І хай собі ходить. Тільки не на протязі, не на сквозняку. Я вже й за хімією з'їздила для басейну. Дивіться, як тісто. Це вже тут мама його обминала два рази. Просто, ну, дуже гарне і пахне йогуртом полуничним. Все, зараз сир з цукром з'єднаю з яйцем і буду робити пиріжки. Сухенький, тому я додала трішки ще сюди йогурта. Тут залишилося, ну, трішечки, може, можливо, ще на блини буде, зовсім мало. І дивіться, одне яйце, цукор і дуже гарна така, трішки-трішки така рожева маса. І зараз роблю пиріжки, викладаю на лист, все як завжди. Ви знаєте, я навіть жалкую, що я не записала, як я робила це тісто. Дуже гарне воно вийшло. Така ситуація може бути у кожного, що залишається, залишається йогурт. Гарне тісто, дуже гарне. Все, ділю і на лист викладаю пиріжки. Допікаються. Е, допікаються. Зараз уже одні вийму, а ті я тільки поставила, тому що в мене духовка погано пече. Купила, ні, купила кабачків, чотири штуки. Знову зроблю ікру. Дуже смачно. Я вже не знаю, це четвертий раз я роблю. Отак по три баночки, що воно не, не важко і дуже-дуже смачно. Дуже. Пиріжки готові. Які красунчики. Ммм, які красапульки. А, гарячі, диви, які гарні. Диви, які гарні. Смачні і гарні. Отак, нічого не викидаємо. Сміється той, хто сміється останній, да, мо?
Да, конечно.
Угу. Йогурт.
А дуже припекла.
Ні, нормально все. Хух, жарко. Оце піти покупатися б, але ні. Ну, що я вам бажаю здоров'я і всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Надо зараз полити. Бачите, яке листя опустило.